У Бога випадковостей немає, і те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковостей немає. І якщо бачиш нині, друже, ти, куди не глянь, кругом переживання, здається, що до цілі не дійти. У Бога випадковостей немає. І якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має плани на життя. У Бога випадковостей немає. Хоча сьогодні сльози гірко лєш, і так багато ще не розумієш, тримає під контролем Бог усе, у Бога. Випадковостей немає. Ти не здавайся, друже, на шляху. Іди вперед, крізь біль переживання. Не опускай же рук хвилину цю. Ну, а можливо, хочеться вже здатись, все навкруги втомило так тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачить, і ти не сам. Він поруч близько йде. У Бога випадковостей немає. І зараз озирнися ти назад, чи зможе зрахувати усі ласки, що він являв для тебе кожний час. У Бога випадковостей немає, і те, що ти проходиш у житті, він все прекрасно і докладно знає. Вже скоро прийде відповідь Тобі. Амінь.